Намасте. Розпочинаємо налаштування асан. Перша асана – Анувітасана. Стаємо на килимок, стопи разом, підбираємо таз, підтягуємо живіт, опускаємо плечі. Витягуємо руки вгору і трохи нахиляємося назад. Наші ноги не згинаються, вони рівні. Таз не випираємо назад, а підбираємо куприк. Виштовхуємо грудну клітку вперед, уверх. Наші плечі не затискають шию та вуха. Плечі опущені, руки рівні. Шия – продовження корпусу. Наш центр тіла збираємо трошечки нижче пупка. Підтягуємо тазове дно, живіт, промежину. Уявляємо, що тримаємо там м'ячик і не даємо йому впасти. Наша вага трошечки на носках. Але не відриваємо п'ятки від килимка. Дуже добре. Опускаємося вниз. Уттанасана. Згинаємо ноги в колінах так, щоб наш живіт міг лягти на стегна. Виштовхуємо таз вгору і назад. Вирівнюємо спину, не округляємо її. Рівна спина. Трошки руками витягуємо наш хребет в просторі. Потилиця підтягнута, голова не падає. Не забуваємо про зібраність тіла, тазове дно, промежина, живіт. Наша вага зосереджується на подушечках великих пальців ніг. Молодці. Встаємо. Наступна асана – Паршвоттанасана. З цього положення праву ногу відводимо назад. Нахиляємо корпус вперед. І зверніть увагу, що ноги не на одній площині. Руками можемо триматися в стегно, в гомілку або в підлогу. Головною умовою нахилу є те, щоб спина була рівною. Не згинаємо її. Спина рівна. Можемо використовувати цеглинки, але не впирайтеся в коліно, щоб не травмувати колінні чашечки. Наші ноги не зігнуті, вони рівні, вони прямі, сильні. Витягуємо спину, сідниці тягнемо вгору, шия тримає голову, голова не падає, потилиця витягнена. Не забуваємо, що у нас тут м'ячик. Вага зосереджується на внутрішню сторону стопи.
Прекрасно. Закінчуємо. Остання асана Утхіта триконасана. Нам потрібно знайти довжину ноги. Тому ми промеженою сідаємо на п'ятку і іншу ногу відводимо в бік носочком на себе. Спина рівна. Стаємо в положення трикутника, стопи на одній лінії. Ліву стопу розвертаємо вздовж килимка, праву трошечки підвертаємо всередину. Опускаємо ліву руку і тягнемо її до лівої стопи. Обертаємо, повертаємо праве плече. В цій асані наш таз розвернутий, і це прекрасно. Ми його докручуємо догори, виштовхуємо вперед, виштовхуємо вперед грудну клітку. Наші плечі не затискають шию, плечі опущені. Намагаємося плечі, таз, грудну клітку та ноги вивести в одну площину. Наша голова не падає, шия продовження корпусу. Погляд спрямований за пальцями правої руки. Не забуваємо підтягувати м'язи тазового дна. Ноги рівні, сильні, вага рівномірно розподілена на дві ноги. Прекрасно, ми закінчили. Всім гарного вечора. Намасте!